Я дивлюсь на світлини бійців, щирі посмішки, втомлені очі, сиві скроні та безліч рубців. А мій розум сприйняти не хоче. Це не сон, це не синдром маячні, та це війна не в далекій країні, не в Іраку чи десь там в Чечні, а в вишневій моїй Україні. Саме зараз її вояки всю країну від зла захищають. Б'ються на смерть мої земляки, кров'ю землю святу поливають, щоб країна війшла в майбуття. Вільна, сильна, без чвар та війни. Віддають саме цінне – життя України найкращі сини.